Здоров'я вам, шановні п'ятикласники! Сьогодні у нас знову невеличке експрес-відео для тих, хто, можливо, не був на уроці. У даному відео я розглядаю не всі вправи нашого уроку два, а лише деякі із них. Отже, перше завдання, на якому я зараз акцентую вашу увагу, це знайти найменше спільне кратне чисел за нашим алгоритмом із нашого уроку номер два. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне чисел, ми згадуємо із вами, для цього потрібно ці числа розкласти на прості множники. Беремо число п'ятдесят шість, розкладаємо його на прості множники. п'ятдесят шість на два – двадцять вісім. двадцять вісім поділити на два у нас із вами вийде чотирнадцять. чотирнадцять на два буде сім, і сім поділити на сім буде у нас одиничка. п'ятдесят шість ми з вами розклали. Тепер на прості множники розкладаємо число шістдесят. шістдесят на два – тридцять, на два – п'ятнадцять, на три – п'ять, п'ять і одиниця. Вибираємо число, яке вам найбільш подобається. Зазвичай це беруть найбільше число шістдесят, і нам потрібно із вами шістдесят помножити. А на що помножити? А на ті множники, які у нас із вами є у розкладі числа шістдесят, але немає у розкладі їх, повторюються у розкладі числа п'ятдесят шість. Беремо першу двійку, дивимося. Тут двійка є, і у розкладі числа п'ятдесят шість також є двійка. Викреслили її. Переходимо до наступної двійки у розкладі числа шістдесят. Двійка, і шукаємо двійки, чи є у розкладі числа п'ятдесят шість. Є, викреслили. Наступний простий множник трійка. Дивимося, у розкладі п'ятдесят шість трійки немає. Далі наступний множник у нас п'ятірка. Немає. Тому нам із вами залишається тільки взяти шістдесят, помножити на два і помножити на сім. Тобто число шістдесят помножити на чотирнадцять, це буде дорівнювати вісімсот сорок. Найменше спільне кратне, найменше спільне кратне п'ятдесяти шести і шістдесяти буде дорівнювати вісімсот сорок.
Розкладемо, перейдемо до приклада Б. Розкладемо на прості множники число двадцять чотири. двадцять чотири поділяється на два, дванадцять на два, шість на два, три, три і одиниця. Розкладемо на прості множники число дев'яносто. дев'яносто на два, сорок п'ять, на три, п'ятнадцять, на три, п'ять, далі йде п'ять і одиниця. Тепер ми із вами починаємо шукати. Давайте спочатку запишемо із вами, виберемо число, яке подобається, ну, зазвичай більше дев'яносто. дев'яносто мені потрібно помножити. А на що помножити, ми зараз із вами будемо встановлювати. Беремо перший простий множник у розкладі числа дев'яносто, це число два, і шукаємо, чи є у нас двійка у розкладі числа двадцять чотири. Є, викреслюємо. Беремо наступний простий множник у розкладі числа дев'яносто, трійка, і шукаємо, чи є у мене трійка у розкладі числа двадцять чотири. Є. Беремо наступну трійку у розкладі дев'яносто, дивимося у розкладі числа двадцять чотири, справа від вертикальної риски немає. Беремо число п'ять, дивимося, чи є серед простих множників числа двадцять чотири число п'ять. Немає. Тому нам залишається із вами зараз дев'яносто помножити на невикреслені числа, тобто на два і на два. дев'яносто ми з вами помножимо на чотири, дорівнює триста шістдесят. Найменше спільне кратне записали числа двадцять чотири і дев'яносто буде дорівнювати триста шістдесят. Вправа п'ять. Знайти найменше спільне кратне чисел сімдесят і десять. Ми можемо йти із вами за алгоритмом, а можемо із вами згадати правило, що якщо одне із чисел більше ділиться на менше, націло, без залишку, тоді найменшим спільним кратним у нас із вами буде більше число. Найменше спільне кратне сімдесят і десяти буде сімдесят, тому що сімдесят ділиться на сімдесят і сімдесят ділиться на десять. Наступне потрібно знайти найменше спільне кратне чисел тринадцяти і одинадцяти.
Ми можемо розкладати їх на множники, а можемо згадати, що числа тринадцять і одинадцять є взаємно прості. У них немає ніяких спільних дільників, крім одиниці. Тому найменше спільне кратне двох взаємно простих чисел буде дорівнювати їх добутку. тринадцять множимо на одинадцять. Ви можете, ви повинні виконувати множення у стовпчик, а я скористаюся швидким методом. Щоб тринадцять помножити на одинадцять, потрібно число тринадцять записати наступним чином. Перша цифра один, далі сума одиниці і трійки, тобто чотири, далі трійка. Це буде сто сорок три. Перевірте, будь ласка, собі у зошитах, хто захоче. Вправа десять. Нам потрібно обчислити значення буквеного виразу. Якщо ви візьмете і підставите замість букв відразу їхні числові значення, то у вас вийде вираз, який буде містити, давайте порахуємо, один ділення – це перша дія, множення друга, множення третя, додавання четверта і додавання п'ята дія. П'ять дій. Проте ми можемо із вами використати і наші властивості. А саме ми можемо винести, якщо десь є спільний множник за дужки, перетворити, спростити наш вираз. Перепишемо наш вираз А поділити на п'ять, додати п'ятнадцять це і додати чотири це. А тепер дивіться уважно, у нас є два доданки, які містять спільний множник. Візьмемо їх у дужки. Дорівнює. А поділити на п'ять ми із вами так і залишаємо. Це зовсім різні букви. Це А, а тут С. Ми працювати можемо виносити за дужки тільки там, де спільний буквений множник. Між А і С нічого спільного немає. Записуємо А поділити на п'ять, додати. А от у дужках ми з вами бачимо спільний множник С. Зустрічається двічі. Виносимо його за дужки лише один раз. Це помножити. І у дужках ми записуємо те, що залишилося. п'ятнадцять додати чотири. Дорівнює А поділити на п'ять, Додати це помножити на дев'ятнадцять. Тепер давайте подумаємо, чи доцільно ми робили. Порахуємо, скільки дій потрібно нам з вами виконати, щоб знайти значення даного числового виразу, буквеного виразу. Одна дія – це ділення, друга – множення і третє – додавання. Ми спростили із вами вираз, оптимізували наші обчислення. А тепер підставляємо наші буквені значення, замість букв їх числові значення. Замість А ми підставляємо сто сімдесят п'ять, поділити на п'ять і додати сімнадцять помножено на дев'ятнадцять. Нагадую, оскільки це формат у мене відео, я не вкладаюся, то всі дії ви повинні виконувати у зошиті, у стовпчик, де можливо. сто сімдесят п'ять поділити на п'ять у нас із вами буде тридцять п'ять, а сімнадцять помножити на дев'ятнадцять, коли ви виконаєте множення у стовпчик, буде триста двадцять, по-моєму, три. Так, триста двадцять три. Залишається лише додати і отримуємо результат триста п'ятдесят вісім. Коли записувала, діти, прошу вибачення, у мене залунала повітряна тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Угу. Угу.
Увага! Повітряна тривога.
Перечекаю, в укриття сходила і продовжую із вами працювати далі. Давайте подивимося на другий вираз. А помножити в дужках сім це, відняти це, додати п'ять це. Знову, якщо ви будете підставляти, то у нас із вами дуже багато дій. Спробуємо ми із вами наш приклад спростити. А помножити сім це, відняти це, додати п'ять це. Як бачимо, біля семи це є числовий коефіцієнт сім, біля п'яти це є числовий коефіцієнт п'ять, а біля це коефіцієнта немає. Згадуємо, там у нас із вами є коефіцієнт, просто він одиниця. Дорівнює. А ми з вами так і залишаємо. А у дужках спільний буквений множник виносимо за дужки. Зустрічається, повторююсь тричі, записуємо один раз.
Це помножити і у дужках сім відняти один і додати п'ять. Дорівнює А помножити на С і помножити сім відняти один, шість плюс п'ять на одинадцять. Лише тепер ми з вами будемо знаходити значення буквеного виразу, підставивши замість букв числа, отримуємо числовий вираз і знаходимо його значення. Так, п'ятнадцять ми повинні із вами помножити на п'ятдесят чотири і помножити на одинадцять. п'ятнадцять помножити на п'ятдесят чотири, виконуєте множення у стовпчик, у нас буде вісімсот десять, і множимо на одинадцять. Виконуєте ділення у стовпчик. А я вісімдесят один помножу на одинадцять і помножу на десять, тобто допишу нуль. Для того, щоб вісімдесят один помножити на одинадцять, я записую вісім без зміни. Далі вісім додати один буде дев'ять. Одиницю дописую і при множенні на десять ще дописую нуль. Наголошую, не вмієте, виконуйте ділення у стовпчик. По суті, ми буквенний вираз, який містив раз, два, три, чотири, п'ять дій, знову звели до буквеного виразу, який містить тільки три дії. Так працювати набагато зручніше. А ми йдемо на задачу. Якщо дріт розрізати на рівні частини по сорок вісім сантиметрів або по дев'яносто сантиметрів, то в обох випадках зайвого дроту не залишиться. Знайти найменшу можливу довжину дроту. Що означає у нас із вами, що зайвого дроту не залишиться? Це означає, що у нас була довжина дроту така, яка націло ділиться на сорок вісім, яка націло ділиться на дев'яносто. Іншими словами, нам потрібно знайти щось, що ділиться на сорок вісім і на дев'яносто, причому це щось повинно бути найменше. Ми виходимо знову із вами на знаходження найменшого спільного кратного чисел сорок вісім і дев'яносто.
Розкладаємо сорок вісім на прості множники. два, двадцять чотири на два, дванадцять, знову йдемо на два, шість на два, три на три і одиничка. Тепер ми із вами розкладемо на прості множники число дев'яносто. дев'яносто на два, сорок п'ять на три, п'ятнадцять на три, п'ять, п'ять і один. Вибираємо число, яке сподобалося. Вибрали дев'яносто. У розкладі числа сорок вісім викреслюємо ті прості множники, які зустрічаються у розкладі числа дев'яносто. А саме взяли олівці, дивимося. Перший простий множник у числа дев'яносто два, сорок вісім є двійка. Викреслили. Ви можете викреслювати будь-яку із даних двійок, немає ніякої різниці. Далі у розкладі є трійка. І у розкладі сорок вісім є трійка. Викреслюємо. Далі наступна трійка. Уважно дивимося, ніде більше трійок у розкладі числа сорок вісім нема, нема. Викреслили. Далі у розкладі числа дев'яносто є п'ятірка. У розкладі сорок вісім у мене п'ятірки ніде немає. Тому мені залишається дев'яносто, я брала число дев'яносто, помножити на невикреслені, тобто на два, помножити на два і помножити на два. Це буде дорівнювати дев'яносто помножити на вісім, так зручніше. Можете йти поступово, множити дев'яносто спочатку на два, потім на два. Але інколи потрібно використовувати сполучну властивість множення. Отримуємо сімсот двадцять. Ідемо із вами на завдання, яке передбачає обчислити периметр. Згадуємо, що периметр – це у нас із вами сума довжин усіх сторін. Для того, щоб знайти периметр, потрібно знати довжини прямокутника, наприклад, потрібно знати довжини двох сусідніх сторін, довжину і ширину.
Довжина у нас уже із вами відома, відома дев'ять сантиметрів шість міліметрів, а ширина у три рази менше. Тому першою дією ми із вами дев'ять сантиметрів шість міліметрів, якщо ширина у три рази менше, поділимо на три. Це буде дорівнювати дев'ять ділимо на три, це буде три сантиметри, шість міліметрів ділимо на три, це буде два міліметри. А тепер шукаємо периметр. Для того, щоб знайти периметр, нам потрібно знайти подвоєний добуток нашої суми. два ми множимо на суму довжини, тобто дев'ять сантиметрів шість міліметрів, і ширини, те, що ми знайшли, три сантиметри два міліметри. Перша дія йде у дужках. два помножити, і у дужках дев'ять додати три у нас із вами буде дванадцять сантиметрів, іменовані числа. А тепер додаємо міліметри. шість міліметрів додати два міліметри, це буде вісім міліметрів. Виконуємо із вами множення. два на дванадцять – двадцять чотири сантиметри. два на вісім – шістнадцять міліметрів. Але величина міліметрів у нас із вами більша від десяти. шістнадцять міліметрів – це один сантиметр і шість міліметрів. Тобто ми звідси забрали десять, перетворили його в одиницю, додали до двадцяти чотирьох, це буде двадцять п'ять сантиметрів і шість міліметрів. Як знайти периметр квадрата? Для того, щоб знайти периметр квадрата, нам потрібно усі його сторони додати. Але існує і інша формула. Для того, щоб знайти периметр квадрата, нам потрібно взяти і довжину однієї сторони помножити на чотири. А в мене немає. Мене відомо, що сторона квадрата дорівнює п'ятій частині від сорока п'яти. Тому я знайду спочатку, чому буде дорівнювати сторона квадрата. П'ятій частині сорок п'ять я поділю на п'ять. Маємо із вами скільки? Правильно, Це сторона квадрата. А тепер шукаємо період, його периметр. Квадрата. Шукаємо периметр. P буде дорівнювати. Ми беремо із вами і чотири множимо на дев'ять, лінійні величини тридцять шість сантиметрів. Наша відповідь залишається тільки на всякий випадок тридцять шість сантиметрів. Математичні перегони. Хто працював на уроці, молодець, справився. Хто не встиг, давайте перевірити себе. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, ми повинні з вами або розкладати, або, вибачте, міркувати головою. У мене є числа дев'яносто і сто, вони не є взаємно простими, тому ми із вами будемо все ж таки, і сто на дев'яносто не ділиться, будемо із вами розкладати. І дуже швидко. дев'яносто на два, сорок п'ять на три, п'ятнадцять, три, п'ять, п'ять, один. І сто. сто на два, п'ятдесят, на два, двадцять п'ять, на п'ять, п'ять, на п'ять, один. Розклали. Вибираємо число, яке подобається. Я вибрала сто. Тепер дивлюся і викреслюю швиденько в розкладі ті множники, які є у сто і є у дев'яносто. Викреслюємо у числі дев'яносто. Так, два є двійка, наступний два, більш двійок немає. Далі п'ять, є п'ятірка. Наступна п'ять, більше в розкладі дев'яносто, п'ятірок немає. Швиденько починаємо з вами домножати сто на три і на три. три на три – дев'ять і на сто буде дорівнювати дев'ятсот. Знайшли, записали. Найменше спільне кратне тридцяти п'яти і сімдесяти. сімдесят ділиться на тридцять п'ять і сімдесят ділиться на сімдесят. Найменше спільне кратне дорівнює сімдесяти. Знайдемо найменше спільне кратне чисел тридцять один І, вибачте, тридцять чотири. тридцять один просте число, тридцять чотири складене. Спільний дільник одиниця – це взаємно прості числа. Тому у нас із вами найменшим спільним кратним буде добуток тридцяти одного і тридцяти чотирьох. тридцять один помножити на тридцять чотири, знову нагадую, обов'язково ви повинні, діти, перемножати у стовпчик. Це буде дорівнювати одна тисяча п'ятдесят чотири. І залишається знайти найменший спільний кратний п'ятдесяти шести і шістдесяти трьох. п'ятдесят шість розкладаємо на два. п'ятдесят шість на два, двадцять вісім на два, чотирнадцять, два, сім. І тут сім. Далі йде одиниця. п'ятдесят шість, шістдесят три у нас ділиться на три, двадцять один на три, сім на сім і одиниця. Вибираємо число шістдесят три. У розкладі п'ятдесяти шести ми з вами викреслюємо ті прості множники, які зустрічаються у розкладі шістдесяти трьох. Так, три у розкладі п'ятдесяти шести не зустрічається ніде, сім є у розкладі і шістдесяти три, і числа сім, і числа п'ятдесят шість. Семірка у розкладі числа п'ятдесят шість викреслюється. Тепер мені залишається тільки помножити шістдесят три на невикреслені, тобто на два, на два і на два. шістдесят три на вісім у нас із вами дорівнює вісім, чотири, сорок п'ять, п'ятсот чотири. Отже, отут у нас з вами буде п'ятсот чотири, тут одна тисяча п'ятдесят чотири. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!